Ми повинні розуміти, що захист демократичних традицій, захист європейських цінностей – це найголовніше, за що ми воюємо, і це найголовніше, що повинно бути у нас. Демократичні процеси, за якими принципами будується Європейський Союз і куди хоче долучитися Україна, вони є надзвичайно важливими. Зрозуміло, що цей процес не може відбутися в рамках одного року, можливо, навіть не в рамках 10 років, але є загальний шлях, є загальна тенденція. За допомогою ЄС Україна дійсно стане і стає з кожним роком все більш демократичною державою. Стосовно європейських цінностей, певні проблеми, звичайно, є, але я б не виділяв чітко європейські цінності, чітко американські цінності чи чітко українські цінності. В контексті України це, звичайно, демократизація, тому що вона одна із найважливіших моментів. До речі, демократичні цінності в Україні розвивалися надзвичайно довго, ну, як мінімум починаючи з козацьких часів. Але ми чітко розуміємо, що в умовах складної війни, коли відбуваються дуже негативні процеси на нашій території, цінності зберігати потрібно, але вони не працюють так, як нам би хотілося. Але у всякому разі поняття, пов'язані з історичною пам'яттю, поняття, пов'язані з людською гідністю, свободою і всього такого іншого, як одні з провідних європейських цінностей, вони імплементуються в нашій державі.